Всім привіт! Чергове відео сьогодні присвячено двом операторам і, а також оператору або. Ну, я вже про них трішки розказав у попередньому відео, сьогодні так більш детально по них пройдемося. Чим, наприклад, вони відрізняються від оператора не? Тим, що вони не обов'язково можуть повертати значення true або false, тобто вони можуть повертати інші значення. От і зараз ми детальніше про це поговоримо. Як ви пам'ятаєте, що оператор і відповідає, вимагає, точніше, щоб всі значення, які є, які були передані, наприклад, з двох сторін цього оператора, були істинні, приймали істинне значення. А натомість оператор або вимагає тільки те, щоб хоча б одне значення було істинним для того, щоб в результаті повернулося істинне значення. От. Ну, давайте так воно виглядати може так більш заплутано, краще розглянемо на якихось прикладах. Ось. Ну і відповідно такий простенький приклад. Ось таке. Ну, яке тут значення може в результаті повернутися? Як ми пам'ятаємо, false у нас може бути, якщо ми переведемо до логічного типу даних, це тільки може бути тільки за умови пустого рядка. У нас тут не є пустий рядок, або за умови, наприклад, нуля чи false. Ну, це от такі значення. Як ми бачимо, ну, а також null і undefined, те, що зводиться до false. Як ми бачимо, це не є пустий рядок, відповідно, оце наше значення, якщо б ми уявляли, що це, ми можемо це уявити true, true або false. І тобто в результаті, як ми знаємо, що вимагається хоча б одне значення true, тобто одне істинне твердження, відповідно, весь оцей значення цієї змінної мало бути би true. Проте JavaScript-інтерпретатор, він працює іншим чином. Якщо б ми, наприклад, зараз законсолили результат і подивилися, що у нас виведеться в результаті, ми би побачили Роман. Тобто Повернулося не логічне значення, точніше, значення з логічним типом даних, а повернулося просто перше значення. Чому це? Давайте спробуємо розібратися, чому це сталося. Як я вже казав, потрібно, щоб було хоча б одне значення, яке згодом може стати булевим. Тобто це значення от у нас є і перше. Тобто, якщо інтерпретатору взагалі немає сенсу рухатися далі. Тобто він вже знає, що так, потрібно хоча б одне значення. Все окей, ми це значення маємо, відповідно, ми його присвоїмо цю змінну. Але проте присвоюється саме значення, але не значення true. Тобто, якщо б ми хотіли отримати логічне значення, ми б могли використати, наприклад, два оператора не, і воно би спочатку зробило би заперечення і протилежне значення, а потім від того заперечення ще одне заперечення і вийшло би істинне значення. Ось, ну, це отак стосовно оператора або. Також аналогічно, якщо б у нас, наприклад, було вираз на кшталт цього. Як бачимо, тут у нас усі оці три значення є ті, які можуть привести при приведенні до логічного типу значення до false. Тобто це є пустий рядок, false чи 0. І відповідно, якщо ми законсолимо результат, то ми отримуємо значення в даному випадку 0. І чому це сталося? Сталося це тому, що перевірялося усі тих три значення. Тобто ми спочатку перевірили або пустий рядок, і це false, а нам треба хоча б одне істинне значення. Відповідно, йдемо далі і йдемо його шукати. Наступне це false, і воно не може бути істинним. Йдемо далі, і 0, і це також false. І у нас більше значень немає, і відповідно інтерпретатор от вирішує, ну, <laughs> інтерпретатор повинен повернути оце булеве значення. Тобто зараз повернемося до того, що було. Ось. І тепер аналогічно працює у нас і operator і. Якщо б ми, наприклад, взяли ці ж самі значення, Ось, якщо ми законсолимо, ми побачимо в результаті має бути останнє значення, тобто одиничка. Ми консолимо і бачимо одиничка. Аналогічно, як і ми говорили про оператор або, ми <clears throat> шукаємо тут, вимога в нас така, що всі три значення повинні бути правдиві, істинні. І відповідно ми зупинимося тільки у випадку першого хибного значення. Тобто, як бачимо, це значення, воно в нас, якщо б ми його привели до булевого типу даних, було б істинним. Аналогічно і друге значення, якщо б це, наприклад, було так. І аналогічно третє значення, тобто ми, по суті, рухаємося до останнього значення. Не було ніяких зупинок і повертається останнє. Якщо б у нас тут було, наприклад, значення 0, то відповідно воно би повернулося, тому що на другій перевірці, скажімо так, вже би було відомо, що оця умова не виконається, і відповідно повертається 0. Ми можемо навіть інколи і ускладнити, от щось на кшталт цього спробувати. Поставимо дужки. І відповідно спробуємо якісь значення. Як я і казав, це у нас оператор або, а всередині спробуємо використати і. Наприклад, 1 і, а тут, наприклад, 0. Ось. Давайте спочатку спробуємо продивитися, як в нас повинно би працювати, а потім побачимо результат. У нас є оператор або, відповідно, буде шукати перше істинне значення. Тобто переходимо до першої дужки, це от таки логіка дуже схожа, як в математиці. От, точніше протилежна, що у нас спочатку виконався цей оператор, а потім в дужках. Відповідно, як бачимо, що в нас в дужках це в нас одиничка, яка також може привестися до true, а також не пустий рядок, який також приводиться до true. Тобто це значення відповідає нашому критерію, і відповідно В нас виконується критерій, що потрібно хоча б одне значення true. Має повернутися оцей перша дужка, і з першої дужки у нас повертається останнє значення, тому що аналогічно, як і в цьому випадку, якщо б тут, наприклад, було таке значення. Тобто пройде перевірка усіх трьох. Ось, і як бачимо, Роман. Аналогічно, якщо б у нас, наприклад, тут не виконалося. Якщо б у нас тут не виконалося, то і ця дужка би повернула значення false, відповідно, перейшло би виконання до другої дужки, і звідси значення вже в будь-якому випадку повернулося по причині того, як я і казав, що воно йде або до першого, скажімо так, невідповідності критерію, або до, якщо цього немає, то до останнього цього значення. Що ж у нас буде тут? Це в нас буде 0 і false. Відповідно, прямо у нас на нулі йде така хибне значення, і відповідно воно у нас буде повертатися. Зараз глянемо. Зберегти. І, як бачимо, у нас 0. Ну, це у нас от такий, ось такий приклад. Ну, це також можна використовувати. Наприклад, ми будемо згодом вчити таку річ, як if, if-else конструкцію, і відповідно ми можемо от цим використанням оцього оператора заміняти цю if-else конструкцію і робити наш код більш компактним. І навіть отакі якісь такі красиві речі виходять в результаті. Ну, про це згодом, можливо, коли будемо говорити про if-else, я відповідно і покажу цей приклад, як можливо, щоб оцей if-else замінити ним. Наразі сьогодні все. Дуже всім вдячний за увагу. Побачимося в наступному відео.